Рельєф дна Атлантичного океану порівняно молодий. Уздовж усього океану проходить гігантський Серединно-Атлантичний хребет протяжністю понад вісімнадцять тисяч кілометрів. Він ділить ложе океану на дві майже рівні частини. Верхня частина Серединно-Атлантичного хребта пересічена глибокими ущелинами – рифтами. До відома. Рифт – це великий тектонічний розлом у земній корі протяжністю багато сотень і більше тисячі кілометрів, у вигляді вузьких і глибоких улоговин і ровів. У центрі хребта розташована система розломів, відбувається виверження лави та утворення вулканічних островів. Так утворився великий острів Ісландія. На значній території Атлантичного океану переважають глибини від трьох до шести тисяч метрів. Найбільша – північноамериканська улоговина. На відміну від Тихого океану, в Атлантиці мало глибоководних жолобів. Найглибший – Пуерто-Рико біля Антильських островів. У північній частині океану, біля берегів Європи і Північної Америки, добре виражена шельфова зона. Тут розташовані острови материкового походження: Гренландія, Ньюфаундленд, Велика Британія та низка інших островів. Бермудський трикутник – це область у Північній Атлантиці, обмежена Бермудами, Майамі та Пуерто-Рико. Хоча Бермудський трикутник не відображається на світових картах, він став легендою через таємниче зникнення близько двохсот кораблів та двохсот літаків у цій області, проте досі залишається однією з найважливіших транспортних смуг у світі.